Привіт, Джон.
Hi.
А ти що, це ноут продавати задумав?
No, он очень тормозит. Я хочу отдать его мастеру.
Так а що, сам справитися не можеш?
Зачем? Он всего за пятьсот долларов сделает все сам.
Скільки? Тобі що, Білл Гейтс лично його ремонтувати буде? Так, давай мені двісті, і я все зроблю. Ноут в тебе буде літати.
Wow, thanks, Боб. Я твой должник. Боб, what is it?
Ти що, ніколи вінди не бачив?
Это же Mac.
Ой, на тому маку даже сапера не було.
Так. Так. Зачем мне два языка?
А, е, то я по привичці, я просто е, в Техасі російську вивчав. Ти краще заціни проги, які я тобі поставив.
Так. Windows. Office. Photoshop? Jesus, Боб. Я не уверен, что у меня хватит денег на все эти программы.
Ти ж сам погодився. Тим більше двісті баксів не так вже й багато.
Боб, а лицензия на программы?
Що таке ліцензія?
Боб, ты что, скачал Cracked Programs без лицензии?
Чого скачав? В мене на диску були.
Боб. Боб, нас посадят.
Хто? Поліція Windows?
No, Ф Б Р! По пять лет за каждую нелицензированную программу. Они вычислят нас по айпишнику. Oh, fuck. А! А! My, my, Mac! А! А! А!
А, хлопці, це ви? А ми думали Ф Б Р. Тепер тобі дійсно треба його показати спеціалісту.
Маслюки!
На ен ел о T V.